Дощова осіння погода не стала перешкодою урочистому відкриттю нового музею. З цієї нагоди перед входом до закладу великого українського митця пригадували теплими словами та піснями на його вірші.
Ой ти, дівчина з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва.
Урочистим розрізанням червоної стрічки музей відкрив двері усім шанувальникам Івана Франка. У розташуванні цього закладу є певний символізм.
Можливо, це один з перших музеїв, присвячених спеціально Франку у цій частині України. Таким чином ми ніби об'єднуємо схід і захід, центральну Україну, Наддніпрянщину. Колись, знаєте, так, навіть одруження Івана Франка було до певної міри символічним. Він брав шлюб у Києві у 1886 року, його дружина була з Харківщини взагалі. Таким чином місцеві діячі українські, вони вважали, таким чином об'єднується Україна. Таким чином і, можливо, відкриття нашого музею є певною мірою символічним.
На стінах світлини самого літератора та громадського діяча, його рідних, друзів, соратників. Усі матеріали збиралися протягом року. Чималій їхній частині дирекція музею завдячує Львівському музею Франка. Те, що історія поєднала археолога та письменника під одним дахом, можливо, випадковість. Але дослідники звертають увагу на те, що долі Франка і Хвойки досить схожі.
Обидва народилися в одній і тій самій державі, у Австро-Угорській імперії, але обидва дуже багато зробили для України. Якщо Вікентій Хвойка відкривав її стародавню історію нашого краю, то Іван Франко приклав руку до того, щоб взагалі на політичній карті з'явилася така держава з назвою Україна.
На відкритті був присутній і найменший онук Івана Франка Роланд Тарасович Франко.
Я наймолодший внук із всіх внуків. Моя також ще є, живе вона в Києві, а Петрові діти також помирали. Але є правнуки, дуже їх багато. Значить, двоє є в Києві тут по Зинові, семеро у Львові, навіть в Канаді залишилися правнуки від дочки Івана Франка Ганни. Так що родина велика. Все своє життя, і, здається, і мій батько, і мої сестри, ми себе вважали звичайними людьми. Певно, старалися не якось не споганити чи не так протрактувати це прізвище, яким нас доля нагородила. Але ми вважали, що ми звичайні люди, бо Франко – це є людина всього українського народу. Це його власність, а не наша.
Ідейна творчість Франка актуальна і у наш час. Музей надасть обухівцям іще одну можливість доторкнутися до власної історії. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард», Халеп'я.